Добрий ранок, Одеса. Ніч в місті та області пройшла під звуки повітряної тривоги. Тож ще раз нагадуємо, не нехтуйте правилами безпеки. Ми ж продовжуємо нести службу в посиленому режимі задля вашої безпеки. За добу патрульні поліцейські опрацювали вісімсот двадцять три повідомлення, перевірили сорок сім підозрілих осіб та виявили сім нетверезих водіїв. Патрульні поліцейські продовжують контролювати роботу громадського транспорту, особливо маршрутних автобусів. А саме, це наявність документів необхідних, технічний стан, а також дотримання правил дорожнього руху. Водії та пасажири громадського транспорту повинні знати та виконувати те, що заборонено зупинятися для посадки та висадки пасажирів в зоні перехресть, в зоні пішохідних переходів, а також виїздів з прилеглих територій. Це вже є порушення як правил дорожнього руху, так і правил безпеки пасажирів. Сьогодні хочемо вкотре звернути увагу на правила поведінки під час воєнного стану. Перше і найголовніше – не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. В разі знаходження підозрілого предмету або вибухівки не слід її чіпати, торкатися, нести додому або намагатися її розбити. Відійдіть на безпечну дистанцію та дочекайтесь приїзду спеціалістів. Нагадуємо, в країні діє комендантська година, зокрема в Одесі з двадцять третьої до п'ятої години ранку. Тож будьте уважні та не порушуйте. Війна не привід порушувати правила дорожнього руху, тож не перевищуйте швидкість руху, не порушуйте правил маневрування, не сідайте у нетверезому стані за кермо, поважайте пішоходів та мото- і веловодіїв. Ми піклуємось про вас, а ви повинні нам в цьому допомагати. Не ходіть на пляжі. Нагадаю, що акваторія Чорного моря замінована. Звертаю увагу батьків, подбайте про безпеку своїх дітей, цікавтеся та контролюйте, де, з ким і як вони проводять свій час. Дотримуйтесь правил безпеки, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!